Готуємо швидкий класичний рамен, той самий, який одночасно зігріває і насичує після довгого робочого дня. Він виходить неймовірно ситним, ароматним і таким смачним, що перша ложка моментально повертає сили. Та й виглядає цей рамен просто чудово, саме те, щоб побалувати себе смачненьким без зайвих клопотів. Сьогодні вирушаємо у Східну Азію, щоб приготувати знаменитий суп рамен. Багато хто вважає його приготування надто складним, через що не наважуються готувати його удома. Але покажемо простий і найшвидший спосіб отримати відомий смак, не витрачаючи цілий день на кухні. Найперше потрібно зробити кремову насичену заправку. Для цього беремо один жовток, так, сирий, кладемо в тарілочку, в якій будемо подавати увесь суп. До жовтка додаємо 2 зубчики часнику, пропущеного через прес. Він дасть пекучу нотку. Пів чайної ложки приправи до корейської моркви. Вона додасть складної східної ароматики з відтінками коріандру. 1 столову ложку майонезу для вершкової густини. 2 грами паприки копченої. Вона дарує теплоту й апетитний димний присмак. Дрібку чорного меленого перцю для гостроти, трішки зеленої цибульки для свіжості. Усе це ретельно перемішуємо до однорідності. Виходить густа кремова суміш з вираженим ароматом часнику та пікантної паприки. Це чудовий смак, який готовий стати серцем нашої страви. А тепер ще один важливий інгредієнт – це соєвий соус. Сюди ж вливаємо 2 столові ложки. Він дасть нам той самий смак, без якого рамен неможливий. А з додаванням солі тут не поспішаємо. Соєвий соус майже закриває цю потребу. В кінці приготування чи вже при куштуванні можна смак вдосконалити під свої вподобання. Знову ретельно перемішуємо, і наш основний смак супчику готовий. Далі потрібно відварити локшину. Ставимо на вогонь воду, доводимо до кипіння і тим часом відварюємо одне яйце. Варимо його 6 хвилин, фіксуючи час від закипання. Як тільки вода закипіла, у підсолену відправляємо локшину. Підходить будь-яка пшенична. Також готуємо такий же рамен навіть з вермішелю швидкого приготування. Обов'язково і цей варіант покажемо вам. Варимо до готовності зазначений час на упаковці, але точно слідкуємо, щоб не переварити.
Поки макарони варяться, беремо черпачок гарячого відвару і вливаємо до кремової суміші. Так відваримо жовток. Ретельно розмішуємо, щоб все повністю розчинилося. Виходить густий насичений кремовий бульйон. Якщо у вас є готовий бульйон м'ясний чи овочевий, тоді, звичайно, додавайте його. Як тільки локшина відварилася, збираємо наш суп і найперше у миску з гарячим насиченим бульйоном перекладаємо локшину. Дістаємо її виделкою і акуратними хвилями кладемо в миску. Далі нарізаємо м'ясо. Беремо вже готову копчену курячу грудку, стегенце, гомілку або ж філе, обсмажене як стейк, що вам більше до смаку. Ріжемо тонкими скибками, щоб вони красиво лягли в тарілці і зручно бралися. Акуратно кладемо скибки курки з одного боку. Складаємо маленьку теплу композицію. Обов'язковий елемент – яйце. Розрізаємо його навпіл, ідеально рідкий золотистий жовток. Звичайно, можете варити й довше, близько 10 хвилин, але не більше, інакше жовток стане тьмяним і пересушеним. Прикрашаємо дрібно нарізаною зеленою цибулею. Поливаємо гострим соусом, як для смаку, так і для яскравості. Так рамен одразу набуває того самого затишного ресторанного вигляду, який хочеться фотографувати перед тим, як насолоджуватися першою ложкою. Додаємо дрібку кунжуту. І ось глибокий та насичений рамен приготовлений менш ніж за 30 хвилин. Як це гарно, апетитно виглядає і, повірте, також дуже смачно. Подаємо одразу, поки гарячий. У одній тарілці отримали насиченість, кремовість, гостроту та особливий смак. Так, основна мета приготування рамена у бульйоні, який традиційно готують на основі кісток зі свинини, виварюючи їх по декілька годин. Але сьогодні це швидкий рецепт і просто ідеальний для обіду чи вечері, що зігріває. Так, і він дійсно дуже ситний. Щиро рекомендую спробувати. Це ідеальне поєднання: смачна локшина, ніжна підкопчена курочка та класичне яйце із рідким жовтком, зі смачним розсолом, який добре насичений, складний, адже його смак містить багато інгредієнтів. Таким приготуванням замінили години очікування на яскраву концентровану смакову основу. Обов'язково напишіть коментар, цікаво почути ваш смак і які враження. Нам страва дуже сподобалась. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.